Душа є так повна життя, що видається мені, якби мало ніколи не померти. Фантазую, прагну земських радостей, а натомість з певністю для мене надійде день, в якому буду лежати непритомна і унерухомлена на моєму ложу болі, а сцена цього світу зникне для мене назавжди. Кілька днів хвороби приготує мій остатній день. Може бути, надійде він для мене несподівано, може навіть раптово, не знаю того, тільки що знаю, напевно, це факт, що земське життя про мене. А я знайдуся перед обличчям Бога, де здам справу з усього, рівно ж з кожного марного чи е, непотрібного слова. Яке же страшне буде для мене іспитування? Тіло, тіло ослабне, напасливі терпіння позбавлять мене віддиху, будуть мене переслідувати згадки з життя, демон заатакує мене з великою заядливістю. О Марія, моя мамо, чи ти станеш біля ложа моєї болі, чи злагідниш страшливий неспокій тих хвилин? Ох, чекаю на тебе, оскільки надмірна гірка є для мене ця година, в якій згадую тільки невдячність і гріхи, поповнені за життя. Думка про смерть не може бути для мене безплідною тепер, коли маю ще час і одразу можу почати приготування. Хочу відірватися від того усього, чого можу жаліти в часі смерті, хочу зрезигнувати з усього, з усіх марностей, хочу жити по-християнськи, але тоді знайти, щоби тоді знайти скарб заслуг. Поможи мені те, о Марія, в доброму житті, щоби в тій годині не була придавлена моя, моя величезна відповідальність, моєю величезною відповідальністю. І Марія відповідає: моя дочко, пам'ятай, що Ісус дав тобі скарб, який має тобі помогти, власне, в годині смерті, а ним є святий, святе таїнство єлеопомазання. Коли зауважиш, що твоє життя підходить до кінця, сама попроси про цей, про цю тайну, оскільки легко може тобі статися, що фальшиві і жахливе співчуття близьких могло би тебе його позбавити. Понадто же й так, якби кожного дня мало померти. І такою мірою прикладайся до своїх прагнень і марностей. В цей спосіб смерть застане тебе приготованою, а ти в серці Ісуса і в моєму віддаш остатній віддих і будеш безпечною навіки. Акт стрілости від смерті вічної спаси мене, Господи. І квітка відмов молитви за помираючих.